А також створюється тисяч зниклими на
Всім привіт! Ось так. Я тут, я повернулась на YouTube. Сподіваюся, буде дуже регулярно, тому що я купила дорогущу камеру. І я натхнена, щоб продовжувати створювати контент, тому що минулі рази, коли я це робила, мене дійсно це наповнювало, мені подобалось і сам процес зйомки, мені подобався сам процес монтажу, але не вистачало часу. Зараз <laughs> теж не вистачає часу, але я більш натхнена і мені здається, в мене є більше речей, якими я можу з вами поділитись і взагалі показати свою рутину, своє життя, свої думки. Тому welcome! Буду ділитись своїми епізодами життя, тому що інколи воно <laughs> цікаве. А сьогодні дуже такий теж насичений день. Сьогодні я буду йти на івент, на український івент Івана Купала. І, звісно, якщо я не полінюсь і не забуду камеру, я покажу вам все. Я завжди роблю таке одне еспресо, сінгл еспресо, і додаю отакий ось апельсиновий сік. Це, мені здається, найкращий апельсиновий сік, який я знаходила тут в Канаді. Це я купую в метро, вони роблять самі, чавлять самі ці апельсини, і це дуже смачно. Всі інші, я не знаю, я пробувала, це якась водичка з сахаром, все. Тому трішечки льоду ще додаю, ну це коли дуже жарко або ще щось, ну коротше, пахне просто неймовірно, і сік.
Саме фолікул волосяний, який внутрішньо ми його ніяк.
Мені взагалі дуже незвично тримати цю камеру. <laughs> Тому що, знаєте, я її купила, щоб потім не було якихось відмазок. Тому що коли вже витрачаєш кошти, коли вже думаєш, все, я точно буду це робити, це якось мотивує. І от я вам зараз покажу, як вона виглядає. Зараз. Ось. Ось так це виглядає. І це піпець, як незвично, я не можу. Дивіться, хто в мене є. Ось, зараз буде вириватися. Це Ріо. Ріо, поздоровкайся.
Мій хороший котик. Аб'юз. Аб'юз любові. Ти не втечеш, від любові не втечеш. Ладно, втечеш. Коротше, ще буде цей пухнастик. Ну, якщо він буде показуватися в кадр. Будеш показуватися в кадр? Ну, покажись. Ріо. Як Ріо де Жанейро. Сонячний, гарний. Йому скільки вже? Майже 10 місяців. Ладно, не хоче зніматися. Я вже трошки схожа на чоловіка, помила голову. Зараз ми з Настюшкою йдемо купувати квіти, тому що ми будемо там плести віночки. І треба з собою принести гарні квіточки. Ось мій дім, а ось дім Настюшки. Я тут, до речі, раніше жила. То раніше ми взагалі жили в одному будинку. Я на 20-му, вона на 24-му, якщо я правильно пам'ятаю. Вроді 24-й, так. Тому дуже зручно. Hello, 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 hello.
Наконец-то я во влоге.
Наконец-то, якщо це вийде. Добрий день. <laughs> Добрий день. Beautiful. Мені кажется, це не вписується. Вписується чи не вписується? Так вписується чи не вписується?
Напишіть в коментарях, вписується чи не вписується.
Я нормально питаю. Ірина Юрівна.
Та нормально.
Може, я просто у вас візьму все біле? Ну, візьмеш у нас. Мені кажется, це зелене не вписується, воно якесь дуже зелене. Так, тепер найулюбленіша частина дня — це коли я роблю макіяж. Я прям дуже люблю робити собі мейк. Я не дуже сильно вмію це робити, але це приносить максимальне удовольствие, тому що я собі накупляла всяких різних штучок, всяких різних продуктів, і тепер просто щаслива. Мені кажется, я до кінця життя не использую всі ці баночки, але who knows? Who knows, who knows, треба це все использовать. Поэтому сейчас буду збиратися.
Так, я тепер трішечки піднарядилась. Я, конечно, сижу, дивлюсь на погоду, а погода не думає мінятися, тому що у нас так трішечки пасмурно. Зараз покажу. Ну, певно, що не передасться вам погодка, але вона така трішки пасмурна, можливо, навіть буде дощ. Я не знаю. Але я сподіваюсь, ближче до п'ятої, тому що ми зустрічаємося всі на п'яту, а зараз без 15 три. Що щось зміниться. Я вам ще раз кота покажу, добре? Дивіться, він тупо ліг на мою подушку і наслаждається жизнью. Ти що ліг на мою подушку, скажи? Чого? Дуже удобно? Там є ще друга подушка. Короче, мені здається, тут буде багато кота і мене. Непонятну жінку, яка питається <laughs> скласти до хоч два слова докупи. Все, будемо зараз одягатися. Будемо одягатися. Ось такий аутфіт в мене буде. Така біленька сорочка типу вишиванки і така довга спідниця. Я одягну ще ботинки. І буде beautiful. Сподіваюся, що моя прическа не розпадеться. Боже, дивіться, яка вона маленька, це так прикольно. Я не можу звикнути. Все, буду вибігати, бо мене Настюшка зараз приб'є. Шашлика.
Угу. Хочеться шашлик.
А вас будут там кормить?
Ні.
Да, они кабана там зарежут, который найдут, и поджарят его.
Так гарні.
Милашка, блядь, пиздец.
Все, це весь влог?
Ти явно його дивитися не будеш, да?
Я буду дивитися влог.
Будеш, а лайки ставити будеш?
Конечно, я жду уже першу серію.
Ну, якщо я розберусь з цією камерою, то може воно вийде. <laughs> Бо я знімаю тільки кота і себе немножко. Будете дивитися на мого кота? Настюшка, вставляй мій укроп.
Давайте я вам
Ты идешь туда, я пока разверну. Давай.
Настя, стой, в тебе оце. Івана Купала. Cool, have fun. Thank you. Так а що ви йому скажете?
Она нихуя, наверное, не поняла. Она нихуя не поняла, что такое Ивана Купала, она и поебать, я думаю.
Ну, тоже интересно.
Спасибо, Влад. Да, спасибо, велике.
Дякую!
You are the best.
Да дай газку, мальчик! Меня только не забудь забрать, блядь. Да пошел ты нахуй!
А мене не заблокують за такий этот влог, да, за матюки?
На YouTube? На YouTube запикаешь.
Запікаю.
На ТикТок можешь так резать.
Мені потім мама скаже, що я общаюсь з поганими людьми.
А мама чула, як ти матюкаєшся?
Ні.
Ну так а що ти мені тут розказуєш?
Скажіть нам, будь ласка, свої коди.
Розповім, що у нас сьогодні буде відбуватися. Ну, звичайно, будемо стрибати через вогнище, плести віночки, це ви все знаєте. Шукати цвіт папороті, це ви також знаєте. Но це лотерейні квиточки. Адже в кінці вечора ми розіграємо лотерею, і на даний момент у нас є. Дивіться, дуже просто. Одну частинку ви кидаєте туди, це ви собі забираєте.
Білетики дали Нептун, так?
Ні.
Це вам.
Боже, найкращий оператор, дякую.
Це дуже просто.
Ссылочку оставишь потом в описании. <laughs>
Не треба, дивіться. У вас, дивіться, як воно працює. Тримайте.
Реально квіти.
Угу.
Ну, попробуємо. Без отак. І отак перекидати собі пару раз. Так само найліпше. І квіточки так само, якщо ти хочеш такий біль, кладеш ось так.
Тобто на 45.
На 45 градусів, так. Міні-корнейшн. Ви можете обламати. Маєте ось таку гілочку, ви можете зламати ось так і поставити ось так.
Вже чувствую, як в мене не виходить. Помогите мені.
Якщо ви хочете.
Я хочу вам нагадати. Можливо, ви вже
А де?
Опіздавша, опіздавша жінка.
знаєте, у нас в кінці сьогоднішнього вечора ми будемо розігрувати близько
Ото без вінка.
Тобі дали браслет?
6-7 подарунків, а також приз 350 канадських
А покажи мені, як вона знімає.
Ось о, тебе знімає.
доларів кешу. Для того, щоб прийняти в цьому участь, вам потрібно буде підійти і
А калери нові. О, я ж за 100 років не бачила. А то просто всі приїхали в моє село? <laughs> Гріх було не прийти.
Мы делали вообще без ленточек, а просто чисто ну, через одуванчик.
А тобі кофе?
Я, напевно, свій вінок єдиний плела з кульбаб в селі, і на тому все. <laughs> Давай, міряй. Боже, Настя, як ти будеш це потім вирізати? Оце все, скажи мені, будь ласка.
Як Бог дасть. Я не знаю.
А що ти така красива сьогодні?
Всегда красиво.
Ну, сьогодні прям сверкаєш, сверкаєш.
Вийшла на вулицю.
Ти виїхала в село, людину. Вау.
Він тепер великий. Настя.
Може, не той стороною?
Да. Та ладно.
Дай я подивлюсь на себе гарно.
Боже, та ти що?
Дай подивлюсь, там цей. Це укроп.
Да. Ну, оце що наш.
Настюшка, это что? ТикТок во влоге?
Кстати, непогано, непогано.
Ну, наши всі корони не поміщаються в одно зеркало. Yes! Hello! Hello, my dear friend! Ти станеш, наверное, популярной. Hello. Ой, які ми гарні. Ну, це буде перше відео.
Зберігайте.
Щас я тебе знімаю. О, давай, добрий день, студія, студія.
Добрий день, я організатор цього прекрасного дійства. Я передаю всім, що потрібно зберігати традиції і цінувати те, що ми маємо.
Да. Слухайте її, приходьте сюди на наступний рік. Ти ж не уїдеш?
Вообще, это последний раз.
Ні, ну.
Як ти фотозона. Я це робила сама.
Це вообще дуже beautiful.
Вичиташ із моїх зірок. І хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди.
Що задолбаємо.
Ваш комментарий по поводу ивента.
Що символізує вогонь на святі?
У мене диви, який клатч.
Де клатч? А, класс. Класс, вообще beautiful.
Є рука? Так, рука піднімала, правда, дівчата, так?
Організація отлична. Єдиний момент з нитками.
Ну,
Ну так, звичайно.
Прийшлось просити нитки.
це побачить Сніжана. Передайте привіт.
Привіт, Сніжана. Ти не сказала про нитки, це дуже плохо.
Абсолютно вірно, так. А що ще я від цього слова?
Ми ж там чуть не побились.
Перша ніч на Купала. Є рука. Так, то тут була перша рука. То ви не особо, да, про Івана Купала. Ви не підготувалися. Дякую. Наш ручник по одному лотерейному білету.
Це наша поляна.
Будь ласка.
Подивіться, як все beautiful. Це прийшла не healthy жінка, яка принесла якісь.
Це з вівсянки. Дуже healthy.
А цукру скільки ти перевірила?
Це не важливо, головне, що вони з вівсянки.
Та ти що?
Із рейді.
Ну, вона розлагає всю дисципліну.
Ну, красуня.
Beautiful. Так, сьогодні ми, коротше, вже поїли, бутерброда ніхто не приготував, м'яса нема.
Но зато було ось печенье. Раз, кекси.
Давай мясо, давай мясо.
Настя, Настя, пікнік з подругою чи як?
Два шейка.
Сьогодні зробити класну фотку. Давайте перед тим, щоб фотки були ще класніші, ви знаєте, фотограф, наша Владочка, це також. Давайте я буду запрошувати з цієї сторони по черзі, так? Будемо виходити і робити, тільки не спішіть, насолодіться цим моментом, адже саме зараз. Ай, молодці! Друзі, всіх-всіх запрошую на танцювальний майданчик. Будь ласка, сюди. Розкажи мені, смереко. Заглядай вікно, чарівна моя смереко. Ей, сюди, сюди, сюди. Соловейще. Все, давай міняй на слідущу, така сама, тільки коли розпочинаємо, добре? Хто там у нашому хвостику, ви готові?
12 година ночі, і я тільки вдома. Це просто капець. Взагалі, мені дуже сподобалось свято. Сніжана, це дівчинка, яка організовувала цей праздник. Дуже-дуже постаралась, дуже молодець, нам все сподобалось. Ой, взагалі не уявляю, як їм. Вони, мабуть, X3, X10 устали. Але воно того вартувало. Дуже дякую за те, що ви подивились це відео. Дуже сподіваюся, що я його взагалі смонтую, тому що такі кусочки рандомні, і мені і так було незвично знімати на цю камеру, що це просто жах. Поэтому подивимося, що з цього вийде. Я щось даже трошечки розстроїлась, я думала, що ця камера, вона як-то по-інакшому знімає. І мені буде зручно, тому що коли там трішки роблю ближче, воно тіряє якість, там експозицію щось не так поставлю, то воно взагалі теж галімо знімає. Бистро сіла, до речі. Це Не знаю, коротше. Я дивилась дуже багато оглядів, коли купувала цю прекрасну камеру за мільйон тисяч доларів США. І ніхто не казав про мінуси ось такі, які я тут знайшла. Тому буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене. Все. Bye-bye!